Вітаю, друзі, вас на каналі NEWSROOM. Давайте разом підбивати підсумки дня сьогоднішнього. На календарі, нагадаю, в нас з вами вересень місяць, день десятий, рік дві тисячі двадцять п'ятий. І сьогодні буде дуже багатенько про поляків, адже саме вони були, так би мовити, зірками сьогоднішньої атаки Російської Федерації, що більшість громадян України в коментарях та чатах здивовано обговорювали саме їх, а не атаку по Україні. Перед тим, як перейти безпосередньо до новин, я б дуже хотів нагадати всім вам про важливість поставити вподобайку, зробити репост цього відео до своїх соціальних мереж, щоб якомога більше людей змогло побачити це відео. Також не соромтесь, пишіть в коментарях, з якого міста чи куточка світу ви бачите це відео. Для нас це дуже важливо. Отже, знайома історія. Вересень, Польща, початок світової війни. У ніч проти десятого вересня росіяни провели чергову масовану повітряну атаку України. Але цього разу, схоже на тлі спільних навчань з армією Лукашенка в Білорусі, Російську Федерацію понесло за межі пристойності і міжнародні кордони. Її дрони порушили повітряний простір Польщі. Було зафіксовано дев'ятнадцять порушень польського повітряного простору. Найімовірніше, чотири дрони були все ж таки збиті. Про це під час ранкової промови перед Сеймом повідомив прем'єр Польщі Дональд Туск. За його словами, перше порушення повітряного простору Польщі сталося близько пів на першу ночі за київським часом у вівторок, а останнє було зафіксовано о сьомій тридцять ранку. Це дає уявлення про масштаби цієї операції, заявив очільник польського уряду. Туск повідомив, що польська армія вперше вирішила посилити свою реакцію на російські атаки на Україну одразу після двадцять третьої нуль нуль за київським часом. Попередні звіти вказують на дев'ятнадцять порушень повітряного простору, причому значна кількість дронів перетнула кордон Польщі саме, увага, з Білорусі. Підтверджено збиття трьох дронів, а четвертий, як вважається, також був збитий.
Влада працює над перевіркою та остаточним підтвердженням цих цифр, сказав Туск. Цікаво, що на початку Туск назвав дрони об'єктами, і лише пізніше він все ж таки виправився. Варшава назвала ворога. Учора ввечері повітряний простір Польщі було порушено величезною кількістю російських безпілотників. Ті безпілотники, які становили пряму загрозу, були збиті. Я перебуваю на постійному зв'язку з генеральним секретарем НАТО і нашими союзниками. От таке заявив Туск. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що слабка відповідь міжнародних партнерів на ситуацію у Польщі спровокує Москву ще більше. І тоді безпілотні літальні апарати та ракети полетять ще далі у Європу. Ескалаційний крок. Росія завдала масованого удару по Україні. Під обстрілом опинилися п'ятнадцять областей, при цьому застосувала близько чотирьохсот п'ятнадцяти дронів різних типів та понад сорок крилатих і балістичних ракет. Дрони Російської Федерації також атакували Польщу. Про це зранку у телеграмі написав президент України Володимир Зеленський. Одним із пошкоджених об'єктів став швейний цех у Волочиську на Хмельниччині, де поранено трьох людей, пояснив він. На Житомирщині загинула одна людина. Сьогодні був ще один ескалаційний крок. Російсько-іранські шахеди діяли в повітряному просторі Польщі, в повітряному просторі НАТО. Не один шахед, що можна було б назвати випадковістю, а щонайменше вісім ударних дронів, які були націлені у напрямку Польщі. Президент України зазначив, що подальший розвиток подій залежить від скоординованих і рішучих дій партнерів. Чи будуть наступні кроки, повністю залежить від скоординованості та сили дій у відповідь. Росіяни повинні відчути наслідки. Росія повинна відчути, що війну не можна розширювати і доведеться закінчувати, додав Зеленський. Водночас Дональд Туск повідомив, що наразі немає підстав стверджувати, що Польща перебуває у стані війни, але вона знаходиться в ситуації, найближчій до збройного конфлікту з часів Другої світової. А потім Польща офіційно звернулася до НАТО. Консультації союзників набули форми офіційного запиту про застосування статті чотири договору НАТО, повідомив прем'єр Туск. Reuters пояснює, що стаття чотири передбачає, що члени НАТО проводять консультації у ситуаціях, коли, на думку будь-якого з членів, територія, політична незалежність або ж безпека країни перебуває під загрозою. Такі обговорення можуть призвести до прийняття спільного рішення або ж вжиття спільних заходів. Туск хоче більшого, ніж глибоке занепокоєння. НАТО активувало статтю чотири Північно-Атлантичного пакту, підтвердив речник уряду Польщі Адам Шлапка в ефірі Polsat News.
Він додав, що перші консультації в рамках процедури вже відбулися. Збиття дронів, що загрожують нашій безпеці, є успіхом для польських та натівських сил, що одночасно змінює політичну ситуацію, водночас заявив прем'єр Дональд Туск. Він додав, що стаття чотири – це лише початок. Ми очікуємо на значно більшу підтримку під час консультацій. Це конфронтація, яку Росія оголосила вільному світу, зазначив очільник польського уряду. Тим часом Еммануель Макрон демонструє рішучість. Вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі під час нападу Росії на Україну є просто неприйнятним. Я засуджую це найрішучіше. Я закликаю Росію покласти край цій безрозсудній ескалації. Я ще раз заявляю про нашу повну солідарність з польським народом та урядом. Незабаром я маю розмову з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Ми не підемо на компроміси щодо безпеки союзників. От таке написав президент Франції Еммануель Макрон у соцмережі X. Нагадаю, це колишній Твіттер. Проте у Польщі вже знайшли сім дронів і уламки ракети, повідомила журналістам Кароліна Галецька, речниця міністра внутрішніх справ Польщі. За її словами, польська влада наразі ідентифікувала сім дронів та залишки ракети невстановленого походження. У засобах масової інформації з'явилось фото російської гербери, що впав на полі за триста кілометрів від українського кордону та будинок з розбитим дахом у польському прикордонні. Подивіться і ви на цей, так би мовити, напад Росії на Польщу. Марк Рютте впевнений, що НАТО показало себе добре. Генсекретар НАТО Марк Рютте назвав безрозсудною атаку російськими дронами на Польщу. Він вважає, що Альянс продемонстрував здатність захистити свою територію. Про це пише The Guardian. Генсек вважає реакцію союзників на атаку дронами дуже успішною. За словами Рютте, оцінка атаки Б П Л А на Польщу наразі триває. Він також заявив, що незалежно від того, чи було це навмисно, це абсолютно безрозсудно і абсолютно небезпечно. Моє послання Путіну чітке: припиніть війну в Україні, припиніть ескалацію війни, яку ви зараз фактично ведете проти невинних цивільних осіб та цивільної інфраструктури, і припиніть порушувати повітряний простір союзників. Знайте, що ми готові, що ми пильні і що ми будемо захищати кожен сантиметр території НАТО. От таке сказав Марк Рютте.
В той же час глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський очікує, що президент США захоче продемонструвати, що його слова щодо безпеки Польщі будуть підкріплені діями. Дональд Трамп раніше обіцяв забезпечити оборону Польщі та казав, що Сполучені Штати можуть збільшити свою військову присутність там. На момент публікації цього відео реакції Трампа не була. Хоча його запитали про атаку дронів на Польщу, і він просто уникнув відповіді. Друзі, в цьому місці я б дуже хотів нагадати вам, наскільки важливо от прямо зараз поставити вподобайку цьому відео і написати в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео. Для нас дуже важливо розуміти географію наших шановних глядачів, тобто вас. Росіяни розуміли, що робили. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив під час виступу в парламенті, що російські безпілотники, які порушили повітряний простір Польщі, були явно направлені на цей курс. Немає абсолютно жодних підстав вважати, що це була помилка курсу або щось подібне, наголосив Пісторіус. Їх там не було. Речник Кремля Дмитро Пєсков не став коментувати атаку російських Б П Л А на Польщу. За його словами, до них нібито не надходили запити на контакти від Польщі. У цьому випадку ми не хотіли б ніяк коментувати. Це не в нашій компетенції, це прерогатива Міністерства оборони Російської Федерації, сказав Пєсков своїм журналістам-пропагандистам. Він додав, що керівництво Європейського Союзу і НАТО нібито щодня звинувачують Росію в якихось там провокаціях. Раніше тимчасово повірений у справах Росії в Польщі Андрій Ордаш відкидав звинувачення в масованому вторгненні російських безпілотників у польський повітряний простір. Звинувачення ми вважаємо безпідставними. Жодних доказів, що ці дрони мають російське походження, не представлено, говорив він. Зрештою, російське Міноборони каже про щось незрозуміле. У Міноборони Р Ф заявили, що не планували атакувати об'єкти на території Польщі. Мовляв, максимальна дальність польоту їхніх Б П Л А не перевищує сімсот кілометрів, проте вони готові провести відповідні консультації з Польщею. У російському відомстві також стверджують, що вони атакували підприємства військово-промислового комплексу України в Івано-Франківській, Хмельницькій, Житомирській областях, а також у Вінниці та Львові. Там також відзвітували, що нібито цілі удару досягнуті і всі призначені об'єкти уражені. Варто, до речі, нагадати, що аеродром Шаталово на Смоленщині, звідки запускали дрони цієї ночі, розташований приблизно за триста п'ятдесят кілометрів від кордону Латвії.
за чотириста кілометрів від кордону Литви та за п'ятсот сімдесят кілометрів від кордону Польщі. А максимальна заявлена дальність польоту іранського дрона «Камікадзе Шахед сто тридцять шість» або ж його російського аналога «Герань два», згідно з даними виробника, становить до двох з половиною тисяч кілометрів. Тож ні про які сімсот кілометрів мови йти не може. Поки що така відповідь. Польща викликала тимчасово повіреного у справах Росії через масове порушення свого повітряного простору безпілотниками. Як повідомив представник ем зе ес Польщі Павел Вронський, російському дипломату планують вручити ноту протесту. Поляки поки із залученням власних еф шістнадцять, нідерландських еф тридцять п'ять та літака-заправника, а також італійського літака дальнього радіолокаційного виявлення спромоглися збити чотири дрони з дев'ятнадцяти. Українська протиповітряна оборона знешкоджила цілі табуни дронів та ракет. Загалом, під час повітряного удару росіян у ніч проти десятого вересня радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід чотириста п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу, чотириста п'ятнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів. Станом на дев'яту ранку сьогоднішнього дня повітряною обороною Збройних сил України збито або ж подавлено чотириста тринадцять повітряних цілей, триста вісімдесят шість ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів, двадцять сім крилатих або ж авіаційних ракет Х сто один, «Калібр», Х п'ятдесят дев'ять та шістдесят дев'ять. Попередньо зафіксовано влучання шістнадцяти ракет та двадцяти одного ударного Б П Л А на сімнадцяти локаціях. Щонайменше вісім ворожих Б П Л А вийшли за межі державного кордону України у напрямку Республіки Польща, йдеться у повідомленні повітряних сил у Телеграмі. Наслідки для України. Росія вночі атакувала Львів шістдесятьма шахедами та десятьма ракетами, пошкоджено цивільний склад. Про це повідомив мер Львова Андрій Садовий. Постраждалих та руйнувань житлового фонду немає. На вулиці Авіаційній фіксують влучання уламків у цивільний склад. Іван Рудницький, голова Волинської О В А, повідомив, що уночі Волинь пережила ще одну масовану атаку, а на території області фіксували кілька десятків російських Б П Л А. За його словами, внаслідок збиття дронів спалахнула пожежа на одному з виробничих приміщень. Поранених та загиблих немає. Як розповіла голова Вінницької О В А Наталія Заболотна, уночі в повітряному просторі Вінниччини перебувало двадцять шість Б П Л А та одинадцять крилатих ракет. Під ударом опинилися об'єкти цивільної промислової інфраструктури, є постраждалі. В області пошкоджено близько тридцяти житлових будинків. Вибиті вікна, пошкоджені покрівлі та прибудинкові території.
У Хмельницькому районі зруйновано швейну фабрику. Є численні пошкодження, травмовано троє людей. Територію Житомирщини Росія атакувала дронами камікадзе та крилатими ракетами. Внаслідок ударів одна людина, на жаль, загинула, ще одна отримала поранення. Пошкоджень зазнали кілька цивільних підприємств та приватні будинки. Друзі, насправді ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, майже без перерв та вихідних, аби збирати для вас всю найважливішу інформацію. Якщо у вас з'явиться бажання, ми будемо дуже і дуже вдячні вам за фінансову підтримку нашої діяльності. Номер картки ви зараз бачите на своєму екрані, а також всі реквізити продубльовані в описі до цього і взагалі до кожного нашого відео. Хочу нагадати, що малих донатів не буває. десять, двадцять, п'ятдесят чи сто гривень можуть суттєво допомогти нам в нашій нелегкій роботі. Венс розповів, що з переговорами. Віце-президент США Джей Ді Венс розповів в інтерв'ю телевізійної мережі One American News про звуження перемовних позицій Р Ф та України до кількох питань, зокрема територіальних та гарантій безпеки. Я думаю, що зараз ми досягли точки, коли принаймні звузили це до кількох ключових питань. Одне з них територіальне. Росіяни хочуть близько шести тисяч квадратних кілометрів, які вони ще не захопили військовою силою. Саме цього хочуть росіяни. Українці ж навпаки хочуть гарантій безпеки, чи то від європейців, чи то від когось іншого, бо вони хочуть бути впевненими, що якщо вони укладуть угоду, росіяни не повернуться через кілька місяців чи кілька років, вимагаючи більше. От таке от сказав Джей Ді Венс. Дональд Трамп вимагає від Європейського Союзу тиску на Китай та Індію. Президент Сполучених Штатів закликав Європейський Союз запровадити мита до ста відсотків проти Китаю та Індії, аби посилити тиск на Російську Федерацію та Путіна. Про це написало Reuters із посиланням на американських та європейських посадовців. За словами джерел агентства, Трамп аргументував це тим, що Китай та Індія залишаються найбільшими покупцями російської нафти, завдяки чому Москва отримує гроші для продовження війни проти України. Свою пропозицію Трамп озвучив під час телефонної розмови з європейським спецпосланцем з питань санкцій Девідом О'Салліваном та іншими представниками Є С, які перебувають у Вашингтоні для координації санкційної політики. Як повідомив європейський дипломат, Сполучені Штати дали зрозуміти, що готові самі запровадити аналогічні мита, якщо до цього долучиться Євросоюз. Це означало б заміну нинішньої стратегії Брюсселя, який досі робив ставку на санкції проти Росії, а не на торгівельні обмеження третіх країн. Верховний суд Сполучених Штатів тим часом на прохання адміністрації президента Трампа погодився оцінити законність введення масштабних тарифів на іноземний імпорт, що може вплинути на подальший розвиток американської економіки.
Друзі, ще раз хочу перепитати у вас, чи не забули ви поставити вподобайку цьому відео? Якщо забули, то саме час це зробити прямо зараз. Також не забувайте залишати коментарі. Давайте спілкуватися, планувати разом, як зробити нашу країну кращою. Європейський Союз буде відмовлятися від брудного палива з Російської Федерації. На шляху до енергетичної незалежності Євросоюз має розвивати власне виробництво та відмовитися від російського палива. Про це під час промови у Європарламенті заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ми зараз на шляху до енергетичної незалежності, але рахунки за енергію все ще є реальним джерелом занепокоєння для мільйонів європейців, а витрати все ще структурно занадто високі для промисловості. Ми знаємо, що призвело до зростання цін. Це була залежність від російського палива. Тож настав час повністю позбутися брудного російського викопного палива, сказала Урсула фон дер Ляєн. Ну і на сам кінець. Особливі гроші. Україна отримала від Євросоюзу восьмий транш у межах ініціативи джей сім Extraordinary Revenue Acceleration for Ukraine – ЕРА. Його сума становить один мільярд євро, уточнили у вітчизняному Мінфіні. Це більше ніж допомога, це чіткий сигнал. Європа рішуче зміцнює оборону та стійкість України перед масованими ракетними атаками та спробами дестабілізації, прокоментувала у телеграмі новий транш прем'єрка України Юлія Свириденко. Ну, а завершую відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом, хоча він її казав трішечки не так. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Якщо вам не складно, ми були дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно вже. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NEWSROOM.